Ми провели невеличке інтерв'ю для наших випускників та студентів. Наші випускники дадуть відповіді на такі запитання: чи подобається їм медицина, чому саме вони обрали наш коледж, як склалося їхнє життя після його закінчення, яку професію вони обрали, чи вплинули гарні результати при вступі на роботу.
Добрий день. Мене звуть Кирченко Катерина Андріївна, і я випускниця Одеського обласного базового медичного фахового коледжу. Хочу трішки розповісти вам про те, як сталося моє життя після випуску. По-перше, я стала операційною сестрою кардіохірургічного відділення. Це дуже така непроста хірургія, але дуже цікава. Тому я закликаю всіх вас бути доволі такими відповідальними людьми, не нехтуйте знаннями анатомії, інструментів та шовного матеріалу. Насправді це ті знання, які я кожен день використовую. Та будьте просто ввічливими людьми, тому що операційна бригада для мене стала як друга сім'я. А вам я хочу побажати всього найкращого, мир нашій Україні та хай вам щастить.
Мені дуже подобається моя професія. Немає більш важливої спеціальності, ніж медичний працівник, який полегшує страждання, дає віру в життя та дарує одужання. Робота медичного працівника важка, але дуже цікава. Вона полягає у великому обов'язку допомагати людям бути доброю та чуйною, уважною до них та їх хвороб.
Я завжди знав, що медична професія – одна з найблагородніших, гуманних і необхідних професій на землі. Можна мати чудові знання, бути готовим до найважчих ситуацій, але без любові та співчуття до людей хорошого медичного працівника не буде. Неуважній людині пацієнт не повірить. Будь-яке необережне слово може налякати його, і він втратить віру у одужання. Я вдячний коледжу, який навчив мене, що коли медпрацівник підходить до пацієнта, необхідно думати тільки про нього, хворіти на його страждання, жити думкою, як швидко правильно допомогти йому.
А зараз наші найкращі студенти дадуть відповіді на такі запитання. Чи подобається їм навчатися у нашому коледжі? Чому саме вони обрали медицину? Яким лікарем вони б хотіли бути? Що для них є медицина?
Я студентка Одеського обласного базового медичного фахового коледжу. Навчаюся по спеціальності сестринська справа. Я вважаю, що медична сестра – це основа лікувального процесу, тому що саме ми постійно знаходимося біля хворого, допомагаємо, піклуємося та робимо все можливе для скорішого одужання.
Саме тому в теперішній час професія медичної сестри дуже важлива у всьому світі. Кожен лікар потребує біля себе допомоги медичної сестри. Навчаючись в нашому коледжі, можу затвердити те, що ви дійсно здобудете повних практичних та теоретичних навичок від наших професійних викладачів. Під час навчання ви будете проходити практики в лікарнях, в дитячих будинках. Але наразі ми розуміємо те, що наша країна знаходиться в дуже важкому стані. Ми не можемо навчатися віч-на-віч, ходити на практики, відвідувати наш навчальний заклад. Але попри це ми повинні розуміти те, що ми майбутнє нашої держави. Завдяки нам в майбутньому люди будуть здорові. Та заради цього ми повинні прикладати якомога більше зусиль для нашого навчання та для нашої майбутньої професії. Я зробила правильний вибір три роки тому, коли вступила до коледжу, тому що завдяки ньому наразі я здобула дуже багато навичок, які я використовую в своїй практиці, практикуючись в деяких лікарнях Європи, працюючи в наших лікарнях в місті. Саме тому я вважаю, що медичний працівник – це основа нашого життя. Та все залежить тільки від нас. Головне – зробити правильний вибір для свого майбутнього.
Мені подобається навчатися в нас, бо це цікаво. Якщо нам, студентам, щось не зрозуміло, викладачі завжди допоможуть кожному. А дружня атмосфера в Одеському медичному коледжі надихає тільки на пізнання нового. Я обрала медицину з багатьох причин. Що коли я була маленькою, я завжди хотіла комусь допомогти, вилікувати, надати певну допомогу. Пишаюся тими людьми, які вже займаються цим кожен день свого життя, не покладаючи рук. Спочатку я хочу стати гідною медсестрою, а потім я остаточно вирішу, до якої спеціальності в мене хист, і буду навчатися далі. Для мене медицина – це майбутнє.
Бо наш коледж надає багато потрібної інформації для нашої сфери діяльності. Також не можна не виділити наших викладачів та адміністрацію коледжу. Вони роблять дуже багато для нашого навчання навіть у таких важких обставинах. Ще неможливо не додати те, що наш коледж надає можливість займатися не тільки профільними дисциплінами, а й творчістю. Ми можемо висловлювати свої ідеї, і нас чутимуть. Мені хотілося допомагати людям, і тому я зрозуміла, що цей варіант для мене дуже цікавий. Спочатку я хочу закінчити наш коледж, а потім вступати до медичного університету. Медицина для мене – це те, що допомагає людям справлятися зі своїми хворобами, а також завдяки медицині середня тривалість життя набагато більше, ніж могла би бути.
Мені подобається навчатися у нашому медичному коледжі. Викладачі завжди намагаються надати нам якнайбільше знань, які нам так потрібні. Ще з дитинства я мріяла працювати у сфері медицини, тому що, знаючи, що ти можеш рятувати людей, робить тебе маленьким супергероєм. А супергерої – це позитивні персонажі, які роблять тільки добрі справи.
Якщо моє життя складеться так, як я планувала, після закінчення коледжу я планую вступити до університету та вивчитись на таку спеціальність, як кардіохірург. Я знаю, що це складна, але гідна пошани професія. Для мене медицина – це щось більше, ніж просто професія чи робота. Це дуже велика відповідальність і шанс викласти себе на двісті, триста, та й чотириста відсотків.
Що медицина дуже багатогранна річ, і я маю різний досвід з нею, так. Це і надія, і її відсутність, це мотивація, це натхнення, <laughs> це любов, так. Це щось, в чому ти можеш почуватися себе собою, щось, в чому ти можеш себе проявити, зробити внесок в суспільство, комусь допомогти. Це щось, що дуже сильно впливає на твоє психологічне формування, на твій досвід, на сприйняття світу. Декілька років я перебрала насправді досить багато варіантів. Основними з них були психіатрія, кардіохірургія, неврологія, анестезіологія. Але, мабуть, за останні роки два я зрозуміла, що мене більше цікавить якась наукова діяльність та вивчення біологічних наук. Тому після коледжу я планую вже вступати на біомедичні науки або, можливо, на біомедичну інженерію, далі вже розвиватися в цій сфері.